Добрий день, семикласники! Сьогодні ми поговоримо на тему додавання і віднімання многочленів. Давайте пригадаємо, що таке многочлен. Многочлен – це сума декількох одночленів. Запишемо, наприклад, такий. Цей многочлен записаний не в стандартному вигляді. Для того, щоб звести його до стандартного вигляду, потрібно знайти подібні доданочки і звести ці подібні доданочки. два ікс квадрат y додати п'ять ікс квадрат y, це буде сім ікс квадрат y. Мінус три ікс ігрек квадрат плюс сім ікс ігрек квадрат, мінус три яблучка плюс сім яблучок буде плюс чотири яблучка. Ми звели многочлен до стандартного вигляду. Сьогодні ми поговоримо про додавання і віднімання многочленів. Якщо мені потрібно додати два многочлени, я маю записати суму двох виразів, але ж в даному випадку дужки не обов'язкові, тому що перед дужкою стоїть плюс, ми можемо цю дужку прибрати і нічого у нас не зміниться. Якщо мені потрібно знайти різницю двох виразів, двох многочленів, я маю від суми А і Б відняти, так, відняти С і відняти Д, тому що відняти суму С плюс Д це означає відняти кожен доданочок окремо, відняти С і відняти Д. Як це запам'ятати і не зробити тут помилку? Уявімо, що перед другими дужками стоїть мінус одиниця. І виконаємо множення. Мінус один на С буде мінус С, мінус один на плюс Д, мінус на плюс буде мінус, і це буде мінус Д. Отже, або запам'ятовуємо із множенням на мінус одиничку, або запам'ятовуємо правило, що якщо перед дужками стоїть мінус, розкриваючи дужки, ми змінимо всі знаки на протилежні. Виконаємо таке завдання.
У нас записана сума двох многочленів. Перед дужками стоїть плюс, значить я розкриваю ці дужки, не змінюючи знаки. І зводимо подібні доданочки. чотири ікс квадрат додати х квадрат. чотири яблучка додати одне яблучко буде п'ять яблучок, п'ять ікс квадрат. Мінус сім ікс мінус вісім ікс буде мінус п'ятнадцять ікс. І три додати одинадцять буде чотирнадцять. Другий пункт. Подивимось на дуже схожий приклад, але на цей раз різниця многочленів. Розкриємо дужки. Перед першою дужкою нічого немає, тобто стоїть плюс, вважаємо. А перед другою стоїть мінус, значить, розкриваючи дужки, ми змінимо всі знаки на протилежні. Мінус х квадрат, мінус на мінус плюс вісім ікс і мінус на плюс мінус одинадцять. Знаходимо подібні доданочки. чотири яблучка відняти одне яблучко буде три яблучка, три ікс квадрат. Мінус сім ікс додати вісім ікс. вісім яблучок мінус сім яблучок буде один ікс, пишемо просто х. три яблучка мінус одинадцять буде мінус вісім. Ми знайшли різницю многочленів. два ікс квадрат додати п'ять ікс додати чотири ікс квадрат мінус два ікс. Сума многочленів. Перед першою і перед другою дужкою немає ніяких мінусів, то ми можемо переписувати, прибираючи дужки. Нічого у нас не зміниться. Знаходимо подібні доданочки і зводимо їх. два ікс квадрат додати чотири ікс квадрат буде шість ікс квадрат. п'ять ікс відняти два ікс буде плюс три ікс. Четвертий приклад. Знайдемо різницю двох многочленів.
Перед першою дужкою стоїть знак плюс. Переписуємо, прибираючи дужки, нічого не змінюючи. Перед другою дужкою стоїть мінус, значить ми перепишемо, змінюючи всі знаки на протилежні. Плюс десять ем, мінус м куб і мінус п'ять. Знаходимо подібні доданки. Тільки ось такі дві пари. Мінус м куб подібних немає, переписали. Плюс дев'ять ем квадрат подібних немає, переписали. Мінус п'ять ем плюс десять ем. десять яблучок мінус п'ять яблучок буде плюс п'ять ем. чотири мінус п'ять буде мінус один. Отже, ми з вами навчились виконувати завдання на спрощення виразів, а точніше на додавання і віднімання многочленів. Це нам знадобиться для того, щоб вміти розв'язувати рівняння. Наступне завдання – розв'язати рівняння. Розв'язати рівняння. Для того, щоб розв'язати рівняння, треба розкрити дужки, потім звести подібні доданки і так, щоб всі доданки, що містять х, були зліва, а всі, що не містять х, опинились справа від знака рівності. Перед другими і третіми дужками, перед усіма дужками стоїть мінус, тому ми їх розкриємо, змінюючи знаки на протилежні. три х квадрат переписали. Далі мінус два х квадрат, мінус на мінус плюс вісім х, мінус х квадрат і мінус на мінус плюс три дорівнює х. Переносимо всі доданки, що містять х, в ліву частину.
три ікс квадрат залишається, мінус два ікс квадрат плюс вісім ікс, мінус х квадрат переписали, і х з правої частини переносимо вліво, тому знак зміниться на протилежний, мінус х дорівнює. Трійку ми теж переносимо через знак рівності, значить її знак зміниться на протилежний, мінус три. Обчислюємо, зводимо подібні доданки. три ікс квадрат мінус два ікс квадрат і мінус х квадрат буде нуль ікс квадрат. Скоротили ці доданочки. вісім ікс відняти х. вісім яблучок відняти одне яблучко, буде сім яблучок, дорівнює мінус три. Щоб знайти х, мені потрібно мінус три поділити на сім. Мінус три на сім не ділиться, ми записуємо результат звичайним дробом. Х дорівнює мінус три сьомі. Відповідь: х дорівнює мінус три сьомі. Розв'яжемо ще одне рівняння. Y квадрат мінус чотири ігрек мінус сімнадцять мінус шість ігрек квадрат мінус три ігрек мінус вісім дорівнює один мінус y мінус п'ять ігрек квадрат. Розкриємо дужки. Перед першими дужками немає ніякого знаку, вважається, що стоїть плюс. Перед другими дужками стоїть мінус, тому, розкриваючи їх, ми змінимо всі знаки на протилежні. Мінус шість ігрек квадрат, мінус на мінус плюс три ігрек, мінус на мінус плюс вісім дорівнює один мінус y мінус п'ять ігрек квадрат. Переносимо всі доданки, що містять невідомі, вліву, що не містять невідомих, в праву сторону. Y квадрат залишили зліва, мінус чотири ігрек залишили, мінус шість ігрек квадрат плюс три ігрек, це все залишило зі свого боку від знаку дорівнює. Мінус y перенесемо, мінус п'ять ігрек квадрат перенесемо, їх знаки зміняться на протилежні, на плюс.
Далі мінус сімнадцять переносимо в праву частину, буде плюс сімнадцять. Плюс вісім переносимо в праву частину, буде мінус вісім, і плюс один зі свого боку залишилось, дописали. Зводимо подібні доданки. Y квадрат плюс п'ять ігрек квадрат буде шість ігрек квадрат, і шість ігрек квадрат мінус, мінус шість ігрек квадрат буде нуль ігрек квадрат, скоротили. Мінус чотири ігрек плюс три ігрек і плюс y теж буде нуль, скоротили. Вийшло нуль ігрек дорівнює сімнадцять мінус вісім і додати один буде десять. нуль ігрек дорівнює десять. Наскільки би ми не помножили нуль, у нас все рівно з лівої частини буде виходити нуль. нуль ігрек дорівнює десять. Таке рівняння не має розв'язку. Рівняння не має розв'язку. Ще одне рівняння розв'яжемо. дванадцять відняти шість мінус дев'ять ікс мінус х квадрат дорівнює х квадрат плюс п'ять ікс мінус чотирнадцять. Розкриваємо дужки. дванадцять переписали, далі перед дужками стоїть знак мінус, розкриваючи дужки, ми змінимо знаки на протилежні. Мінус шість, мінус на мінус плюс дев'ять ікс, мінус на мінус плюс х квадрат. Дорівнює х квадрат плюс п'ять ікс мінус чотирнадцять. Переносимо доданки, що містять х, в ліву частину. дев'ять ікс залишилось, плюс х квадрат залишилось, мінус х квадрат, мінус п'ять ікс дорівнює. В праву частину переносимо доданки, що не містять х. Мінус дванадцять плюс шість і мінус чотирнадцять залишилось зі свого боку. Зводимо подібні доданки. Х квадрат мінус х квадрат буде нуль.
дев'ять ікс мінус п'ять ікс буде чотири ікс дорівнює. Мінус дванадцять плюс шість то буде мінус шість, і мінус шість мінус чотирнадцять буде мінус двадцять. Щоб знайти х, ми мінус двадцять ділимо на чотири, і тоді х дорівнює мінус п'ять. Відповідь: х дорівнює мінус п'ять. Ми навчились додавати, віднімати многочлени і застосовувати це вміння при розв'язуванні рівнянь. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Дякую за увагу. До нових зустрічей!